Вітаю вас на уроці серії «Як малювати листочки». І сьогодні у нас буде листочок зовсім іншої форми. Малюємо крапочку ось тут і сюди приводимо декілька ліній. Ось так. Такі промінчики розходяться. І на кожен цей промінчик я вдягаю форму листочка. Ось так. Це листочок схожий на листочок клена, на листочок каштана, на листочок винограда. Ось так. Беремо пензлика круглого, буду світло-зеленою, на кінчик яскравий брати і малювати спочатку всередині кожного цього листочка зубчики. Це тут у мене буде звичайний зубчатий листочок, але вони у мене будуть маленькі. Головний мазочок приходить до центра листочка, а потім тут по декілька мазочків приводимо всередині кожного малесенького листочка. Ось так. Одна частинка намальована. Потім другу частинку цього листка. Спочатку центральний мазочок, а потім, тут по одному впишеться мазочку. Можна меншого пензлика взяти, у мене пензлик номер 4, тому мазочки доволі широкі. Ось так. Третій листочок. Кожного разу вмочуємо яскраво-зелений. Я сюди до центру привела. І тут з одного боку зубчик, а з цього боку у мене буде два зубчика. Вже половинка листочка готова. І ще з другої половинки домалюємо. Да? Спочатку малюємо оцей центральний мазочок, ось сюди до центру. Потім тут один зубчик у мене вписується поруч, а з цього боку буде два. І останній листочок, центральний мазочок. Ось тут вписуємо один, тут буде два до центру. І потім проводимо стеблинку. Треба дати підсохнути листочку і зробити виписку, прожилочки намалювати котячим пензликом. Зараз ми це зробимо, коли листочок підсохне. Фарби висохли, і ми робимо виписку цього листочка. Мочу пензлика котячого в жовту фарбу, вибілений жовтий. Знаходимо тут крапочку, куди сходились у нас всі листочки, і малюємо прожилочки центральні спочатку, ось так, одну крапочку.
Тією ж формою вигинаємо, як малювали ми з вами олівцем серединку листочка. Ось так. Після цього, як звичайний зубчатий листочок, виписуємо, отак малюємо прожилочки з кожного боку по декілька. І вони у нас мають зійтися отак в центральну лінію, ці прожилочки. І ще на цих прожилочках домальовуємо. Можна ось так спробувати, якщо не виходить гостренькі кінчики намалювати, можна так. І закінчуємо тим, що всередині листочка ставимо зворотньою частиною пензлика крапочку. Можна крапочки поставити декілька і по цим прожилочкам у всі сторони, якщо схочете, але не дуже багато. Ось такий листочок. Малюйте з задоволенням. До нової зустрічі!